Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господаря, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народилися.
Христос народився! Слава Україні! Дорогі браття і сестри, перед виступом вертепу випала мені така історична можливість стояти тут, де стоїте ви і ми, українська нація, многострадальна, сильна європейська нація. І, напевно, немає в світі країни, народу, який би так прославляв народження Христа. І в ці дні ми святкуємо Його народження, вітаємо тими глибоко змістовними словами, радіємо народженню Христа. Коли глянути в історію України, наш народ прославляв Христа і вірив, плекав у серці нашу православну віру. Христос для чого прийшов у світ? Він прийшов для того, щоби навчити нас бути вільними, вільними духом, любити один одного, принести ту любов. І багато вже тих людей немає, які колядували. Були ті часи, коли розганяли вертепи, розстрілювали. Наші люди колядували у провалях, в тюрмах, в окопах, але ніщо не змогло знищити ментальність і віру в серці тої української нації. Хай всемилостивий народжений Спаситель благословляє вас. Пресвята Діва Марія нехай засилає свої молитви до Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа за наш український народ. Я тут так випадково, тому що стою зараз на сцені разом з моїми односельчанами. Сам я служу на Чернігівщині, а вони приїхали з Львівської області, з мого рідного села Молошковичі. І, користуючись нагодою, також хочу привітати, тому що ці хлопці, дівчата приїхали з благословіння нашого настоятеля нашої прекрасної церкви в селі Молошковичі Різдва Пресвятої Богородиці, отця Василя, де він буде скоро святкувати свої іменини.
І хочеться побажати йому і всім нам, і всім вам, щоб Господь благословляв, укріпляв вас, щоб нарешті ми здобули ту свободу, зрозуміли, що ми є українська нація, нація вільна, так як вчив Христос, що ми повинні бути вільними на своїй землі. Ми є європейська нація, християнська, з нашого народу черпає духовність вся Європа і весь світ. Всіх вас вітаю, засилаю Боже благословіння. Також хочу привітати своїх парафіян з Чернігівщини, з міста Корюківки. Всі, хто мене бачить і нас бачить, хай всемилостивий Господь благословляє кожного з нас, і та Божа благодать торкнеться в серце кожного нас і зігріє нас тою любов'ю. Хай Господь нас благословляє. Слава українській нації! Христос народився! Христос народився! Христос народився!
З низьким поклоном ми прийшли до вас сьогодні, люди, бо народився Христос Спас, і щастя всім тут буде. Мир в країнській світлій хаті, просим, люди, нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Не лякайтесь, не смутіться, мир і Господь з вами. Я приношу вість для вас, ідіть Богу помоліться, бо вже народився Спас. Так Марія промовляє, святі сльози витирає. Утіша старенький Йосип, милосердя Бога просить. Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти.
Скажіть нам, добрі люди, де б тут знайти нічліг?
І де тепер спочинем, я вже не знаю сам.
Ви того, що знімаєте, дасте в інтернет? Напрям, напряму зараз іде.
Ми збилися з дороги, в несилах я і ти.
Ні, потім, пізніше. Ні, зараз дивишся. Зараз дивишся, чи Я знаю, що йде напряму.
Може, в цій хаті спочинем, куди з дитятком йти?
Після них наш е, Львівська область, Дрогобич.
Нам в стайні краще буде, в теплі серед ягнят, ніж там, де злиї люди у золоті палат.
Знімати будете? Зніміть. Побачу, як хватить мене. Так це не вони знімають, так? Я знаю, але ми не побачимо. Чого? А де, коли ми побачимо?
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми ідемо і ступаємо усюди, звістку радісну несемо.
Це ви не дивитися. Ну, а я? Там у архівах є. Сайт на говориш, все. Там буде зафіксовано, ти переглянеш?
Коли ласка, пустіть в хату, бо далека в нас дорога.
Так. Я не знаю, що можеш переглянути. Сьогоднішній день можеш переглянути?
Хочемо колядувати і славити Христа Бога.
Тут йде пряма трансляція, а що буде там?
Ось бачиш, Йосипе, і тут поміж ягняти царі ідуть зі сходу, Бога Христа вітати. А тріє царіє зі сходу ідуть, Ісусові Христові дарунки несуть. Вийшов Ірод та й питає, і до себе завертає, куди ви йдете?
Там на сході красна ясна зірка ся з'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
Ісусе, навчи нас жити, добро і ласку в серце нести. Ісусе, навчи нас любити, так як Ти. Ісусе, навчи нас прощати і своїх, і близьких, і ворогів. Ісусе, навчи нас кохати, зішли любов і ласку нам.
Ми дорогою стежками приходили із дарами.
За твоє життя, за твої права. Дар'я дзвони велику годину, і завзято ми підемо в бій. І ти воскреснеш, моя Україно.